Чи нормально, коли людина, яка чує, е, наприклад, дякує людині, яка не чує, або знає там як- якісь пару е, жестів, чи буде людині не чуючій приємно? Я скажу так, їй буде дуже приємно. Наприклад, е, в- у нас є нечуючі водії таксі. Е, Їм дуже приємно іноді, коли е, пасажир каже їм потім дякую, на, на мові жестів дякую. Дякую буде отак, дякую, е, гарного дня вам буде. Повільніше, гарного дня. Як е, ваші справи? А якщо ви не знаєте жестову мову, так, можна, це можна імпровізувати. Наприклад, по суті, е, всі, всі люди е, знають жести, але вони не помічають цього. Наприклад, е, жест е, пити, пити. От ми беремо стакан і п'ємо. Оце вже буде жест. Дія, дія, да, те, що ви робите. Наприклад, е, от курточку одягни. Одягни курточку, отак от. Тобто ви, ви просто не догадуєтеся цього, ви не помічаєте. Там, наприклад, тихо, ви всі вже знаєте, що тихо це отак от. Чш. Тому ви просто цього не, не помічаєте. Водити машину, машина. Як жест буде машина? Машина. Ну просто бо руль і, і дія, ви водите машину, і це жест вже, ну, в нашому не чуючи, як машина отак от показується. Тролейбус, тролейбус, е, бо в нього е, антенна отак от іде, отак тролейбус, трамвай отак от, е, антен, ну антенка в трамваї так іде. Тому вже, ну, ви просто не помічаєте цього. Або якщо холодно, типу холодно, холодно.